Біблія, книга Левіт, глава вісімнадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм: Я Господь Бог ваш. За чином єгипетського краю, що сиділи ви в нім, не робіть, і за чином краю ханаанського, що я випроваджую вас туди, не зробите, і звичаями їхніми не підете. Ви виконуватиме устави мої і будете додержуватись постанови мої, щоб ними ходити. Я Господь Бог ваш. І будете додержувати постанов моїх та установів моїх, що людина їх виконує і ними живе. Я Господь. Жоден чоловік не наблизиться до жодної однокровної своєї, щоб відкрити наготу. Я Господь. Наготи батька свого і наготи матері своєї не відкриєш, вона мати твоя, не відкриєш наготи її. Наготи жінки батька твого не відкриєш, вона нагота батька твого. Наготи сестри своєї, дочки батька свого, або дочки матері своєї, що народилися в домі, або народилися назовні, не відкриєш їхньої наготи. Наготу дочки сина свого, або дочки дочки своєї, не відкриєш наготи їхньої, бо вони нагота твоя. Наготи дочки жінки батька свого, народженого від батька твого, вона сестра твоя, не відкриєш наготи її. Наготи сестри батька свого не відкриєш, вона однокровна батька твого. Наготи сестри матері своєї не відкриєш, бо вона однокровна матері твоєї. Наготи брата батька свого не відкриєш, до жінки його не наблизишся, вона тітка твоя. Наготи невістки своєї не відкриєш, вона жінка сина твого, не відкриєш наготи її. Наготи жінки брата свого не відкриєш, вона нагота брата твого. Наготи жінки й дочки не відкриєш, дочки сина її дочки, дочки її не візьмеш, щоб відкрити її наготу. Вони однокровні її, це кровозмішання. А жінки з сестрою її не візьмеш на суперництво, щоб відкрити наготу при ній на, за життя її. А до жінки в час виділення нечистоти і не наближишся, щоб відкрити наготу її. А жінкою свого ближнього не будеш лежати на насіння, щоб нею не стати нечистим. А з насіння свого не даси на жертву Молохові, і не зневажиш імені Бога свого, я Господь. А з чоловіком не будеш лежати, як з жінкою, гидота воно. І з жодною худобиною не зляжешся, щоб не стали нею нечистим. І жінка не стане перед худобиною на злягання, це паскудство. Не занічішуйтеся тим усім, бо всім тим занічишені ті люди, яких я виганяю перед вами. І стала нечиста та земля, і я полічив на ній її гріх. І та земля виригнула мешканців своїх. І ви будете додержувати постанов моїх та уставів моїх, і не зробите жодної зо всіх тих гидот, як і тибулець чи приходько, що мешкає серед вас. Бо всі ті гидоти робили люди тієї землі, які перед вами, і стала нечиста та земля. І щоб та земля не виригнула вас через ваше знечищення, її, як вона витригнула народ, який перед вами, бо кожен, хто зробить одну зо всіх тих гидот, то душі, що роблять, будуть винищені спосеред їхнього народу. І ви будете додержувати наказів моїх, щоб не чинити чого з тих гидотних постанов, що роблені перед вами, і не споганитися ними. Я Господь Бог ваш.